5 фактів про Україну, яких ви точно не знали. Факт перший. У Києві є найдовший у світі тунель метрополітену між станціями – майже 4 кілометри. Це як маленька подорож під землею. Факт другий. Україна входить у трійку найбільших експортерів малини у світі. Хто б міг подумати, що ми – ягідна суперсила? Факт третій. У Карпатах є озеро Синевир, яке ще називають «морським оком». Якщо подивитися згори, вона справді нагадує величезне око. Факт четвертий. У Харкові знаходиться площа Свободи, одна з найбільших у Європі. Якщо б її накрити парасолькою, то помістилося б усе місто. І факт п'ятий. Найстаріший дуб України росте на Рівненщині. Йому понад 1300 років. Цей велетень бачив більше, ніж усі підручники з історії разом узяті. Ось такі 5 неймовірних фактів. Україна вражає, і завжди в ній можна відкрити щось нове.